Побігла. Друзі, всім привітики. Дивіться, хочу показати ось цю хризантему, яку я заносила в хату раніше, як вона гарно розцвіла. Це хіба хризантема, це якась ромашка. <laughs> Ні, ну це хризантема, але я маю на увазі, що вона дуже схожа на ромашку. Дуже гарна. От так одна віточка, і на віточці дуже багато квітів. Гарно. Ця розквітла, потім ця жовтенька, вже скоро вже ось-ось має розпускатись, вона дуже гарно пахне. Хоч малесенька така, а квіти такі гарні. І ця фісташкова. Ну, вона взагалі цікава стала, вона просто змінила колір. Вона була така темно-зелена, а зараз, бачите, така вона біла стала і листочки на кінчиках зелені. Камера трошки не передає, вона чуть-чуть зеленіша в реальності, тут зовсім біла показує. Гарна така теж. Стоять. Вона трошечки чуть-чуть прив'яла, бо, ну, зрозуміло, напевно, пересаджена, і того вона прихворіла чуть-чуть. Я там жовті листочки пообривала, полила, і вони далі собі гарно цвітуть. У нас сьогодні на вулиці такий вітрюган, я ось одягнула рукавиці, зараз хочу трошки вийти попрацювати. Зараз покажу над чим. Такий вітер, холодно стало. Таке небо затягнуте, наче як сніг має бути. Ось зараз я вам покажу одну красу. Покажу, яке в мене поповнення в мій квітничок має бути. Дивіться, вони ще до мене вчора прибули. Я їх просто поставила в воду, вчора не мала коли їх садити, буду сьогодні займатися. Ось на цю хризантему. Знаєте, що мені подобається? Що от вона сама по собі, виходить, низенька, невисока, а квітка велика. Ось, бо великі хризантеми, вони мають таку способність дуже ламатись. Ось десь маленький вітер, вони дуже ж хрупкі і ламаються, навіть незважаючи на те, що вони підв'язані. І тут трояндочки. 4 троянди. Ось так, це мені подарували одна дуже хороша людина. Купила на базарі і, коротше, мені подарували такі квіточки. Зараз я буду їх розміщувати в своєму квітнику. Я хотіла там, я казала в одному відео, я хотіла весною там повністю пересадити, зробити таку маленьку <laughs> реконструкцію, скажімо так, <laughs> квітника. Але я, напевно, що деякі квіти пересаджу осінню, щоб вже потім два рази їх не чіпати весною.
Ось в мене оцю хризантему я планую звідси пересадити висока, вона мені тут не подобається. Я взагалі всі високі хочу туди на той куток. Зараз я покажу куди. О, дивіться, зацвіла. Я не пам'ятаю, як вона називається. Я її сюди пересадила з горщика, вона така, ось така суха-суха була. Але вона прийнялась і цвісти почала. Дуже гарно пахне. Я не пам'ятаю, як вона називається. От. В общем, всі високі. От, боже, дивіться, який вітер. Це ж капець. Ой-ой-ой. Треба чимось її прикрити. Ось тут в мене роза, а таку під забор тут високі хризантеми. Їм тут якраз місце чого? Тому що, дивіться, тако за заборчика, зараз я покажу. Ось вони виростають, і їх ось тільки шапку квіти самі видно за забором. Ось бачите? А самий весь стовбур схований. І так їх легше підв'язати, вони небагато місця займають, якраз їм тут місце. І ось ця, та, що в хаті я показувала, така велика квітка, як ромашка, а тут дрібненька. Теж цікаво. Ця зламалась, так я її не побачу. Я, звісно, поставила її в вазочку, але може вона вже не розквітне, не знаю. Так, потім, з чого це я починаю? З того, що я маю садити. Так, це жовта, значить, теж сюди піде. Десь якось я їх тоді по кольору розсаджу. Так, цю я жовту хочу звідси забрати. І цю. Вона не дуже висока, але вона така, як сказати, така як розростається, наче. Чого я хочу їх звідси забрати? Бо в мене ось тут є туя, і ці високі хризантеми їй просто не дають росту взагалі. От вона стала на місці і все. Тут вона постійно в тіньочку. Ця трошки з сонячної сторони витягується, от, а та стоїть на місці. То я так хочу, щоб вона росла теж. Оці вже, бачите, які височенькі, я їх брала. Я не знаю, які вони були ростом. Ну, сантиметрів 15, напевно ж. Ну, десь ось з такої пори. Такі вони були десь висотою. А це, бачите, вже які виросли за 2 роки. Це то взагалі красуня. Така вона, голубий відтінок в неї. Тільки чогось вона одна нормально прижилась. Ці, напевно, теж треба буде пересадити. Ось цю взагалі хризантема її закрила. Так теж ж не можна. І там ще ось одна теж, її треба звідти просто пересадити, їй, напевно, що місця не вистачає. О, так. І ось ці, що лорд колись їх вирвав. Я їх пересадила, вона не прижилась, вона повністю ось вся прив'яла. Потемніла, прив'яла.
Так от. Так, то я не знаю, як це правильно. Так, оті хризантемки, вони всі залишаються на місці, я їх поки чіпати не буду, я вже навесні їх буду розсаджувати, цю кнопочку. Ось там, де рожева, я хочу там троянду посадити, але хай ця спочатку, то навесні вже буде, хай приживеться, бо я теж ось її восени тільки посадила. От, тут гортензія. Там хай так теж поки залишається, значить, має бути тут в мене троянда. Ось тут багато чого, багато всього чогось, якось треба його тут трошки розгребти. От. І тут в мене є теж така троянда. Але я хочу сюди пересадити плетисту. У мене є там біла плетиста, я її посадила. Ну, якось вона там не пляше під грушкою. Я хотіла там арку зробити, але мені кажеться, її треба сюди посадити в цей куток. Вона розростеться і буде. А цю трояндочку, вона теж гарний колір, мені подобається, десь сюди пересадити. Між туями. От. Отак гарно оця мені подобається. І ота, ну тільки та вона погано прийнялась бордова, їх як з'єднати буде дуже гарно. Це вже в мене така ідея появилась. От, значить, зараз буду щось робити. Так, хотіла показати, що вийшло, то тут, звісно, я повністю все <laughs> переробила, що мала і не мала. <clears throat> Так. Тут були хризантеми. І зараз я покажу, де вони. Цю трояндочку я ось пересадила звідси. Сюди на місце неї посадила цю хризантемку. Цю розу пересадила звідти, з угла сюди, а там плетюча. Білу я звідти забрала з того кутка. Все, тепер в мене тут будуть трояндочки, а хризантеми будуть тільки низькорослі. Ось так вийшло. А тут посередині гейхера. Ну, якраз поки туї не розростуться, їм тут буде, я думаю, місця вистачить. І звідси я викопала цю жовту велику хризантему, а на місце посадила цю троянду, цю, що мені принесли саджанця. Мені спочатку я посадила, потім показалось, що може їй тут місця буде мало. Але якраз поки порозростається, то може побути. Так, далі. Піду покажу, куди. Тут же ж була така рожева хризантема і ця така оранжева. Зараз я покажу, куди я їх посадила. Трошечки вітер поламав, не поламав, а нагнулись вони і від доща. Ось тут рожева. Вже вони впали від ось тут. Ось тут оранжева. Ну, якраз тут осінню їм буде хорошо, тут нічого такого не цвіте. Так, далі.
Далі, далі. Тут в мене ж оця хризантема була, вона теж розсипалась повністю, ось ця біла. Ця осіння така, я її пересадила туди під забор. А тут вже посадила троянди. Ось троянда і тут троянда. Тут вже буде такий куток з розами. Я тут планую на весну агрополотном застелити, якраз воно буде все гарно. Так, і ще одна біла в мене була хризантема. Така рання вона, ось я її сюди посадила. Ця перецвіте, а потім ця буде цвісти, буде гарно. Да, Бонька? Да? От, бачите, ось ця так гарно цвіте. А, і ще ж жовту я забулась показати. Жовту високу. Ось я її сюди. Під забор, бачите, і шапочка якраз виглядає, і її видно з тієї сторони, і дуже гарно виходить. І тут ось ця хоче розквітати. Слухайте, це, напевно, так само фісташкова ця велика, вона якась така зовсім схожа на ту, ну ще не зрозуміло. Що там, лорд? Що? Будемо бачити ще трошки і буде розквітати. Ну, все, тут такий буде куток з трояндами. Високі хризантеми під забор, мені ще ж тоді з горщиків треба пересадити. От туди там я їх подосаджую, тако під забором йдуть високі. Там хризантеми є. Потім тут, ось тут теж такий ряд з хризантем під заборчиком. Все, там первоцвіти, троянди, примули, ще ось багато є. Я якраз так під них повирізаю агрополотно, щоб воно було гарно. Ну так, тут трояндочки. Ну і тут з цими трояндами. Я не знаю, мені сподобалось. Ну, зрозуміло, що тут зараз ще листя, оце все, воно так все трошки негарно, але коли його все привести конкретно до ладу, буде красиво. Отак. Тут теж всі низькі хризантеми, виходить. Ось ця жовта, ось ця біленька. Там всі низькі, ну там ще я буду пересаджувати, але все одно вони вже таких високих не буде. Ще ця бордова дуже гарно розцвіла. Така красива. А, і мене ж колись раніше поламав там хризантему вітер, і я ці квіточки обрізала і вазу поставила. І вони ось теж почали трошки розквітати. Я думала, що не будуть, але почали, бачите? Ще не видно, але вже така вона буде повна квітка гарна. От. Так що не зря поставила вазу. Так що такі справи. Повністю мала оцею весною робити все, але посадила. Я думаю, що прийметься, все буде хорошо, нехай росте. А як зараз троянди продають на базарі, садять, значить, можна пересаджувати. Я собі так думаю.
Ось якраз там тако трояндочки будуть туї. Ці хризантеми, поки троянди будуть цвісти, поки хризантема доросте там до осені, далі вони собі поміняють одна одну. І буде красиво. І ще тут я буду якусь троянду садити, ну то вже осінню. Ой, весною, нехай прийметься ця хризантема спочатку, щоб її вже сто раз не пересаджувати. Хай росте. Цю я залишу, тут вона мені тут подобається. Ну, тільки її, мабуть, треба буде розсадити, бо там вже місця їй буде мало. Цю також я розсаджу кнопочку. Там гортензія. І все. Ось тут теж дві троянди є. Ця така не плетиста, вона така стелюча, як по землі, теж дуже гарна. І тут бордова. Ще там, може, десь якусь хризантемку низеньку таку посаджу, щоб воно <clears throat> там голе місце не було. І все. Значить так, мені сподобалось, як вийшло. От. А цибуля і часник — це взагалі, ви подивіться. Ну що це він? Як це він буде рости? Ну, нічого, якось буде. Значить, отак в мене вийшло. Ще, може, щось поміняється, перепланується. Ну, то вже тоді пізніше будемо думати. Це бачите, як жовтенька виглядає? Жовтенька. Ось вона, біла. Потім ще ззаді за білою була та, що в вазі розквіла, теж якась така вона цікава, гарна. І оця фісташкова за жовтою, здається. Так, як то вона схожа на таку, ну, побачимо.